Арфа зібрана з брухту, старий велосипед та орган із клаксонів. Все це в умілих руках може заграти та ще й зібрати глядачів. В Донецьку на індустріальному майданчику покинутого заводу відбувся експериментальний концерт сучасної музики. Костянтин Павлов поділиться враженнями.
Це не просто концерт, це масштабний експеримент на стику музики, звукоінженерії, перформансу, інсталяції, театру та світлового шоу. Задля пошуку нових форм краси та добра в індустріальну епоху.
Я как ребенок, выросший в индустриальном городе, много шатался по таким местам. И поэтому для меня это очень естественно было предложить такую тему.
Де новий підхід до музики, там і неймовірні в єдиному екземплярі інструменти. Композитор та винахідник Максим Шевченко тестує гібрид арфи та велосипеда, який він назвав «Велоарфа-корабель».
Это механическая драм-машина. Вот она играет простой рисунок. Тун ту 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 та та ту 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 та та. И вот под этот ритм мы играем песню целую.
Представника високого мистецтва в цьому музиканті з Ростова одразу не розгледиш. Видає лише азазелівська куряча кісточка, що стирчить із кишені. Едуард Срапіонов створив орган із клаксонів.
То есть вот здесь воздух идет по этим трубкам. Вот воздух идет, а здесь клапан такой воздушный вот клапан.
Концерт на майданчику покинутого заводу та ще й при повному місяці не може бути тривіальним. Все на стику різних мистецтв. На сцені начебто звичайний оркестр, але музика зовсім не академічна. Тут не одразу розумієш, коли закінчується інсталяція і починається перформанс. Самотня скрипалька намагається врятувати від індустріально-музичного хаосу дівчинку в клітці. Але тут у боротьбу на боці темних сил вступає конструктор органа. Рятує глядачів від музичної плутанини велоарфа-корабель. Він наче ставить крапку в суперечці індустріального хаосу та звичайної мелодичності, підкреслюючи, що в нашому світі є місце для мистецтва в будь-якому прояві. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донецьк, ТСН, 1+1.